Бойові гуси з українських біолабораторій відтепер виступатимуть для маленьких школярів Луцької громади. Щоб відволікти дітей, які ростуть та навчаються під звуки сирен, організували показ вистави жартівливого характеру «Два скетчі про війну» Юліти Ран.
Діти війни більше року ходять до укриття. Цього разу прийшли сюди з задоволенням та без страху. Прем'єрний показ вистави «Два скетчі про війну» харківської драматургині Юліти Ран відбувся в укритті Луцького ліцею номер двадцять два. Глядачами стали учні початкових класів.
Війна – це страх, е, <clears throat> смерть. Мені було дуже страшно. Я думала, <clears throat> я ходила завжди в укриття. Ми там ночували, ми дивилися мультфільми, співали гімни. Да.
Що для тебе Україна? Що ти можеш сказати?
Україна – це батьківщина, <clears throat> це рідний дім.
Чи стали супергероями ті хлопці, які захищають країну?
Я думаю, так, бо вони віддають е, свою душу, щоб ми всі вчилися, жили і щоб нам було добре.
Я можу сказати про них, що вони дуже відважні, дуже сміливі і дуже сильні.
Метою даного проєкту, організованого громадською організацією «Театр Жива лялька», Луцькою міською радою та фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», є підняття важливих тем сьогодення у легкій гумористичній формі та ближче знайомство з діяльністю Збройних сил України волонтерів через інтерактив. Щоб укриття не асоціювалося зі страхом з маличку, подібні заходи якраз стають у нагоді.
Укриття перетворили зовсім на іншу зону, де дивилися мультфільми, де співали пісні, співали гімн, спілкувалися один з одним і грали у ігри. Тому сьогодні діти, якщо, не дай Бог, тривога, спускаються з нами без тривог в укриття. Ми допомагаємо своїм військовим, молимося за них і чекаємо на перемогу.
Дана п'єса створена на основі реальних подій, які стались на початку повномасштабного вторгнення та уже стали мемами. Вистава інтерактивна, включає в себе кілька пісень та ігор, які актори проводять разом з глядачами.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою і громадською організацією «Жива лялька» організували даний проект «Скетчі в укритті». Це презентація. Надалі будуть проводитися в укриттях навчальних закладів Луцької громади. Ну і, звісно, за запрошення, якщо артисти погодяться, можуть приїхати і в інші навчальні заклади безкоштовно для наших діток, поки у них будуть проходити їхні канікули, якісь таборування і завершуватися навчання у школах.
Нація незламних українців – жартувати попри страх та сум, щоб згодом зустріти з перемогою наших захисників. На фінальну виставу, до речі, організатори планують запрошувати також і військових.
Героям слава!
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.